Доброго дня, вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. І я вітаю вас на новому рукодільному тижні. Сьогодні в мене понеділок, яке 16, мені здається, 16 червня. 2 тижні літа вже пройшло, 2 тижні червня вже пройшло. І зараз я вам показую роботу, з якою я працюю тепер. Це в мене маки від мережки, це ось така дивовижна панелька. Але панелька вона дуже велика. Дівчата, я вам розповідала на минулому тижні, що вона містить 27 тисяч хрестиків. І зараз я працюю ось цією світлою центральною квіточкою. І в планах в мене відшито на ній 4 тисячі хрестиків, а на минулому тижні я лише встигла майже 1400, трошки менше. Тому ось зараз я беру цю квітку і буду дошивати до 4000 по планах моїх. Я думаю, що може і вся квіточка не буде 4000 хрестиків, може ще піду червоненьку ось цю повишиваю. А потім до вас повернусь, бо планую брати наступну роботу, яку я хочу фінішувати. Бо закінчила на минулому тижні осінню пору, і треба рухатись до наступного фінішу. Дівчата, в мене ще попереду по планах 11 фінішів. Я, чесно кажучи, зараз ну ось думаю, що може я і не встигну за півроку зробити ще 11 фінішів, але будемо дивитись, будемо наближатись до того. А поки мій план на 4000 хрестиків по цій роботі, і до вас повернутись через ось цю зроблену роботу. Перед вами готові 4000, навіть трошки більше, 4032 хрестика, дівчатка. Я задоволена надзвичайно. Подивіться, ця красуня вже повністю в мене готова. Ні, не повністю, брешу. Ось тут 3 чи 4 хрестика треба, і ось ці куточки ще треба десь тут, мені здається, і тут, чи що, ось так закрити якимось там блендом. І повністю біла квітка буде готова. Яка вона гарна. Але, дівчата, ви знаєте, важкувато, звичайно, вишивати біле по білому, коли поруч нема нічого. Бо, як бачите, ось цей білий край, він зараз не відтіняється нічим. Коли тут буде листячко, і коли тут будуть квіточки ще, воно буде гарно якось тут. Але коли вона була в мене перша, я тільки її вишивала, воно йшло довго. Я навіть подивилася, що я за день встигала До 700 хрестиків зробити, не більше, ніякої там тисячі, навіть 700 не було. А коли я вже тут все закрила і пішла от сюди, і 2 дні я працювала з ось цією частинкою червоною, то я вишивала вже по перший день майже 900 вишила, а другий день більше 1100 хрестиків. Розумієте, тому, звичайно, такими блідим по блідому важкувато вишивати. Але я впоралась, дівчата. Я хотіла, як вам казала, після білої червоне вишивати. Але спочатку я пішла ось цим фіолетовим, бо в мене, як я вам казала, тут було трошки ось таким блендом зроблено. І я по ньому пішла фіолетовим, бо бачите, тут серединка така. Потім таки взяла червоний один, пішла ось такі ті промінчики зробила. Цікаво вони зараз виглядають. Але зрозуміла, що я далі просто не можу без переп'ялювання, а я не хотіла переп'ялювати. Ось куди дістала, ну просто тут, бачите, береш колір і ось так, наприклад, ти йдеш їм. Тут він закінчується. Береш наступний, десь тут він закінчується. А брати далі, так вони будуть закінчувати десь там далі вже за п'яльцями, тому я не хотіла просто переп'ялювати. І тоді я вирішила, що я буду тоді серединочку ось цю вишивати, і майже-майже теж її зашила. Тут ще теж два кольори блендом, я не хотіла його просто робити, бо я розуміла, що тут 10 хрестиків одним кольором, 10 хрестиків чи 8 там другим кольором, потім десь навішувати треба, а той бленд буде ще десь, я поки залишила, не вишивала. І, дівчатка, я зробила такі, бачите, ось цю красу. Але в мене сьогодні вже четвер, 19 червня. Ну, так, дівчат, ось так виходить. Я, знаєте, єдине, чим я здивована, що я в цьому місяці, ось за 19, ну, гаразд, 18 днів я вишивала лише 4 роботи. Це були 2 фініша, осіння пора, це було ось це коло маленьке моє сьоме, яке я закінчувала. І це була ось ця робота маки, і робота нова моя «Тихий ранок». Все, дівчата, а більше нічого я не вишивала. Але якщо подивитись по хрестикам, то тут 4 тисячі хрестиків. На осінній порі 5,5 чи навіть більше там. На тих роботах там 1,5-2. Так що я так скажу, що десь 13 тисяч я все-таки відшила за ці дні. І це добре, непогано. Що я хотіла вам ще показати? Я хотіла показати вам розмір ось цієї роботи. Ось що я вам казала про осінню пору. Чому вона маленька? Ось подивіться, бачите?
Ось верх роботи, ось низ роботи. Тут одна квіточка, як половина цієї всієї роботи, цього всього дизайну, розумієте? І для мене ось ця робота буде саме те, що треба. Я не знаю, чому, ну, може, в мене так у кімнаті мебель розташована, що воно ось так дивиться маленьке, негарно. Може, треба знайти якийсь такий куточок, де там буде воно по-іншому дивитись. Не знаю. Але там, де я думала, на велику стіну воно не піде. А ось таке піде. Ось таке буде добре. До речі, дівчата, я вам не сказала, по розмірах ця робота 518 чи щось таке, 500 з чимось на 185 хрестиків. То ви розумієте, 500. Величезна, величезна буде. І, звичайно, треба з нею попрацювати, щоб ця красуня скоро вже з'явилась. Дівчат, цю норму в цьому році виконала. Ну, так стається, що в цьому році ми вже більше її не побачимо. Ну, може, у звітах я її буду показувати. До речі, скоро буде звіт за півроку і плани на наступні півроку. Це теж цікаво. А зараз вона йде відпочивати. А я вам принесла ось цю красу. Дівчата, ви пам'ятаєте, десь приблизно рік тому я розпочала ось цю вишиванку на замовлення. Я вже зробила вже одну таку, і коли оформлювали, загубили ось цей комірець. Я переробляла, дороблювала ще один, а рік тому комірець знайшовся і мене попросили зробити на замовлення ще одну. Це планочки для вишиванок, це окремі планочки, потім вони на льняну тканину пришиваються, дуже чудово виглядає, я колись це показувала вам. І я в минулому році розпочала, і ось це все, що маю. Це все, що маю. Бачите, навіть одної планки ще нема. А треба зробити дві такі планочки і манжетики, бо ворот в нас вже є. Дівчат, я не знаю, скільки тут хрестиків. Зазвичай ось такі невеличкі роботи, ну десь приблизно 15-18 тисяч хрестиків. Але, як ви знаєте, в мене такі роботи йдуть легко, і я можу це навіть ті 15 тисяч за тиждень зробити, як сяду і буду тільки їх робити. Але тут можна сказати, що 2-3 тисячі ось на цьому вже зроблено. Рахуємо 15 на ось ці дві частинки і манжети. Ну, нехай так, ну і тут, напевно, 3-4 тисячі вже є.
Значить, тисяч 10-11, напевно, в мене ще залишилось. Подивимось. Я буду брати час від часу. Зараз сьогодні в мене лише один день на цю роботу. Ось бачите, в мене ось такі дві, ось така планочка на дві планки і манжети. Я думаю, що мені все тут вистачить. І сьогодні один день. Чому? Тому що завтра 20, а 20-го я повернусь до постійних моїх робіт. До речі, дівчата, це буде ось такого кольору вишиванка. Ось такого незвичайного літнього, світлого, помаранчевого, салатового, можна сказати, світло-зеленого. Дуже цікаво, бачите, який цікавий підбір кольору. Ну, цікаво. Ось така, бачите, льняна тканинка, до речі, дуже гарна, приємна, натуральна, це дуже гарно. Так що, дівчата, беру ось це і піду сьогодні. Спочатку, напевно, додам, що тут не вистачає, тут десь ось так, чи ось так, там десь потрібно буде, це 50 сантиметрів, поміряти. Чорним дороблю, а потім піду заповнювати все це. Ну, такий в мене початок буде цього. І я буду роботу цю брати час від часу, щоб нарешті її фінішувати. Ось така в мене наступна робота, яку ви дуже-дуже давно не бачили. Так що, дівчата, а повернуся до вас завтра, бо завтра я буду щось брати, те, що я беру кожного місяця. Ну що ж, звісно, трошки я повишивала. Як бачите, дещо де з'явилося, але, ну, як розумієте, один день це небагато для вишивки, тому скільки є, але, ну, майже 1000 хрестиків я відшила, бо я одразу рахувала, щоб розуміти, скільки тут чорного, скільки тут жовтого йде на ось таку діляночку, рахувала. Що я дошила? Ну, в мене не було ось цього. Це я повністю вишила ось цю частинку, і я у ці елементи додала ще жовтого кольору, бачите? Ось так, дівчата. Так що перша тисяча є, на тисячу ближче до фініша, і це добре. А так, сьогодні я беру вже ту роботу, яку я повинна була, не повинна була, яку я беру просто кожного місяця. Беру я сьогодні «Мороз та сонце». Дівчат, я, так як в минулому місяці навіть тисячі не відшила, Вирішила почати цього разу з неї. Я думаю, що буде, напевно, ця робота, потім буде Африка, а вже наостанок буде іграшка, бо іграшку я можу трошки відтягнути на день-два на наступний місяць, тому так буде, напевно, простіше. І що ще? Дівчат, я зараз подивилась, скільки залишилось, бо, як ви розумієте, вже було 2, мені здається, місяці, де я не вишивала повну норму, як я і рахувала. Тому я зараз залишок, який є на цій роботі, поділила на 7 ось ці місяців, які в мене попереду. І вийшло, що я повинна тепер вишивати по 2700, а по 3167 хрестиків. Тому буду тепер так трошки просто більше брати і вишивати, щоб не навантажувати просто кожен місяць. Я розподілю це на 7 місяців. Зараз буду закривати ось цю частинку. Ой, вибачте, вас штовхнула камеру. І, напевно, щось сюди піде, бо ну, тут, напевно, не буде 3000. Тут, напевно, менше. Хоча це, знаєте, спочатку так здається, а тут, я думаю, що тисячі дві набереться, напевно. Ну, подивимось. А потім буду йти далі вже на наступний куточок. Бачите, в мене ось така ця робота. І, до речі, ось тут це треба цей ряд дошити і ще один згори. І все, і робота буде готова. Тут майже в мене зараз 60% відшито. Тому йду працювати далі. Дівчатка, вітаю, вітаю вас. Я не знаю, як той час біжить. Сьогодні в мене вівторок, просто вівторок, ви розумієте? Не понеділок, не неділя, вівторок. Що в мене було? У п'ятницю я так добре повишивала. В суботу і неділю я майже не вишивала. Воно, от я просто, я не знаю, я просто щось десь постійно відходила, йшла кудись, щось робила, щось не робила, просто в телефоні зависала. Воно не вишивалось. В мене, щоб ви розуміли, у неділю я вишила 200 хрестиків. Ну, дуже-дуже мало. І це було не на цій роботі, бо, як пам'ятаєте, ви у неділю я беру свій дизайн «Тихий ранок». І там ось так от було, ну просто, знаєте, ну не шиється воно, ні, не знаю, чому так було. Вчора в понеділок я таки сіла так гарненько, повишивала, я дуже-дуже була задоволена, там більше тисячі в мене нашилося, я така рада була, і вже ввечері хотіла вам записувати відео, Але, ну, дівчата, ну ось ці новини, це просто, ну вони вибивають просто з розуму, знаєте. Як вам можна щось розповідати про вишивку, коли в голові зовсім інше? Ну ніяк. Ну ніяк просто, тому я вирішила, ну нехай почекаю до вівторка, <laughs> голова на місце встане, думки повернуться нормальні, подивимось на все, переспимо з цим, і потім можна буде знімати вам відео. Дівчат, я майже, ну, майже, ні, трохи більше 1800 хрестиків відшила, закрила майже все ось це, трошки щось там згори залишилось, але, знаєте, я вирішила, не буду вже це чіпати, бо воно все йде десь кудись ось туди вгору, і це буде вже зашиватись, коли буду йти в наступний ряд. Тут все я зашила, але побачила лише зараз, що ось тут, чи тут, чи де мені дівчата ховають, ось тут, мені здається, так, ось тут ховаються 4 хрестика, які я не зашила. Треба буде зараз брати, зашивати. І як ви розумієте, до, я вам казала, здається, 3160 днів, дівчат, я невірно порахувала. Я там поділила залишок не на 7 місяців, а на 6. І зараз я перерахувала, то мені треба 3038 хрестиків. Ось так, 3038. Я майже 2000 маю. Тому просто на наступному тижні. Якому наступному, коли вже вівторок? На цьому тижні, але з вівторка, і ви це вже побачите в наступному відео, як ви розумієте, я буду вишивати далі ось на цій діляночці. Напевно, я десь до дерева собі ось так візьму, ось до цієї, бачите, і буду вишивати. Єдине, що я вам ще забула сказати про цю вишивку, це зовсім не моя схема. Ну от зовсім не моя схема. Вона в мене ну дуже погано, дуже повільно шиється. Мені не подобається з нею працювати. Я не знаю чому. Дівчата, тут лише 26 кольорів, там і, мені здається, один чи два бленди. Тут все просто ніби. Але воно не просто, воно не цікаво, воно не зрозуміло. Ніби результат гарний. Ніби так виглядає все гарно, але не моя схема. Якщо дивитись на попередній дизайн, осінній пейзаж, який я вишивала, ось там моя схема була. Брала, все йшло просто як по маслу. А це не моя. Ну, не моя, але я буду дошивати, бо дівчата вже маю більше 60%. Що тут залишилось? Ось це залишилось і ще один рядочок. Ну, ось. Тому дошию. Результат я маю гарний, бачу.
Тому просто я не буду зациклюватись на цьому, я буду просто шити далі. І ще, дівчата, так вийшло вже, що цей вівторок в мене стався ще дещо. Я вам сказала, що я не буду вам показувати нові схеми, бо я все ж таки маю надію завтра відзняти початок відео про свої дизайнерські схеми. Я вам розповідала, що схеми я більше не буду тут показувати. До речі, вийшла нова схема, але йдіть в Інстаграм і дивіться там на сторінці українські візерунки або хештег UAPatterns. Patterns. Ось так, дівчат. Цікаво, дивіться там все, бо схеми будуть там. А тут я хотіла вам показати дещо новеньке, що в мене з'явилося. Я думаю, що вам теж це буде цікаво. Дівчата, зараз я вам дещо покажу. Ой, ой, подивіться на цю красу. Це просто дивовижно. Дівчата, це магнітики. Це в мене нарешті я втілила в життя ту свою ідею, яку я не знаю, чи вже 4 місяці я десь тримаю, чи може навіть більше. Я хотіла зробити смачні магнітики. Я працювала, знаєте, в себе в голові з цією ідеєю, як вони мають виглядати, що це має бути. І в мене в голову прийшло зробити ось такі варенички. Та що ж таке? В мене закінчились лампи. Ну що ж, дівчата, вже як є. Зараз будемо ось так, включила на камері. Дівчат, ось така це краса. Це вареничок з вишнею, це вареничок з полуничкою, смачненька яка. А це вареничок з маком. Ви розумієте? Ось такі гарнющі магнітики. Бачите, який у них розмір? Ну, якщо ось від чарівної країни, бачите, цей магнітик у мене? Ось такий в них розмір. І вони будуть, ну, просто на вашій вишивці. А якщо у вас там є соняхи, або у вас там є полуничка, або вишенька, ой, ну то просто буде краса, дівчата. І це ще не все. Так, давайте я вам спробую ще дещо показати. Ці відкладаю і принесла я вам ще ось цю красу. Це другі, інші новенькі магнітики. Овочева грядочка. Томатики червоний, жовтенький. І подивіться на цього красунчика кабачочка. Бачите, вони такі всі цікаві, вони зі смужечками, з носичками, з хвостичками. Ну подивіться на цю красу. Дівчата, всі ці магнітики вже будуть в Інстаграмі. Я думаю, що ви там їх побачили. Ще ці трошки менше за ці, бачите, розмір їх трохи менше, але ну, як на магнітик, на вишивку, ну просто подивіться, яка краса. Вони дуже-дуже смачненькі. Бачите, який в мене новий розділ з'явиться в інстаграмі. Ось такі смаколики. Так що, дівчата, кому цікаво, хто полюбляє магнітами прикрашати свою вишивку, а ви подивіться, яка то буде краса. Ось, бачите, ось на білій тканинці. Ось так. Я в захваті, дівчата, мені дуже подобається, що вийшло. Я думаю, що вам теж буде цікаво, так що замовляйте. Ось ці є, якщо будуть ще, будемо дороблювати. Дороблювати для вас смакоту. Так що, дівчата, ось такий в мене був цей тиждень. Я переходжу в наступний. І сподіваюсь, вам буде цікаво, бо я дуже надіюся за наступний тиждень, ну, хоча в мене залишили вже 6 днів, а не 5, за наступний тиждень я сподіваюся виконати і цей дизайн, і два, що попереду, і понеділочок в мене <laughs> залишиться. Але я таку надію маю, але часу не маю. Не знаю, як то так зараз стається, але літо, що поробиш. Ось так, дівчата. Так що чекаю вас на своєму наступному відео, на своєму каналі в наступному тижні. І бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.